З 1 березня змінюються правила нарахування виплат для внутрішньопереміщених осіб і зменшується кількість категорій, які матимуть на них право. Відповідну постанову уряд прийняв 26 січня цього року, розповідає заступниця начальника управління соціального захисту населення Шосткинської районної державної адміністрації Ірина Новік.
З 1 березня підтримку продовжать для ВПО, які належать до найбільш вразливих категорій населення. А саме, соціальні виплати автоматично продовжаться на 6 місяців.
Автоматично продовжуватимуться виплати пенсіонерам, чия пенсія менша за 9 444 гривні, людям з інвалідністю першої та другої груп, дітям з інвалідністю віком до 18 років, а також тяжкохворим дітям.
Також продовжаться для дітей-сиріт, для дітей, позбавлених батьківського піклування, особам із числа віком до 23 років, а також батькам-вихователям і прийомним батькам.
Передбачені виплати й для інших категорій громадян, які з 1 лютого вже почали звертатися за допомогою. Це, зокрема, родини з доходом, які не перевищують 9 444 гривні на одну особу, а також сім'ї з дітьми до 14 років, які навчаються у гібридному форматі, через що батьки не мають можливості працювати.
Допомога продовжується родинам, у яких працездатні особи працевлаштувалися, зареєструвалися як фізична особа, підприємець, там розпочали свою діяльність. Також буде державну соціальну допомогу зможуть отримати і сім'ї, навіть у яких є працездатні особи, але вони повинні обов'язково мають зареєструватися у центрі зайнятості як безробітні або особи, які шукають роботу.
Натомість люди працездатного віку та діти віком від 15 років у березні не отримають грошову допомогу. В такий спосіб уряд має намір заохотити внутрішньо переміщених осіб до працевлаштування та до інтегрування в життя. Наразі у Шосткинському районі на обліку в управлінні соціального захисту населення перебуває 18 640 внутрішньопереміщених осіб, інформує Ірина Новик.
Допомоги, які продовжуються просто автоматично на період воєнного стану. Шосткинський район у нас входить 10 громад. Це Шосткинська, Глухівська, Ямпільська, Дружбівська, Середино-Будська, Зноб-Новгородська, Шалигінська, Есманівська та Березівська, Чисвіська.
Нагадаємо, що розмір виплат для ВПО не змінився і складає 2 тисячі гривень. Особи з інвалідністю та діти отримують щомісячно 3 тисячі гривень.